Отримай чотири тисячі гривень за один гектар. Сьогодні буквально в дев'ятій годині я записував такі відео, тому що запустилось в дев'ятій годині державна аграрна, з Державного аграрного реєстру програма на компенсацію чотири тисячі гривень за один гектар. І буквально десять годин тому було дев'ята ранку, зараз сьома вечора. І я хочу сказати, що той, хто не встиг, на жаль, вже може не старатися. Подаючи заявку, ви не зможете, по-перше, подати, тому що Державний аграрний реєстр зупинив прийняття заявок. Що сталося? Сталося те, що досягли заявками ліміту тої суми, на яку яку виділили на компенсацію. Тому ем, всі, хто встиг, молодці. Сьогодні був максимально емоційно важкий день для тих, хто подавав заявку, тому що всі нервувались, дар вис, багато було питань, багато е, недорозумінь було. Але я, я, я впевнений, що дуже багато людей справились з цією задачею. Мені ставили, е, мені писали особисто повідомлення, що все відправили, відправили, відправили. Багато хто не зміг відправити. Е, що хочу сказати, що дуже класно, що є такі можливості, е, такі програми е, дають можливість отримати кошти, компенсацію, особливо тих, хто в агро зараз. Зараз дуже важкі часи. Це дуже класно отримувати гроші за, на твій бізнес і вкладати. Тому ми продовжуємо слідкувати за новинами, продовжуємо слідкувати за різними корисними грантами, компенсаціями. І щойно з'явиться нова цікава е, програма, ми обов'язково про неї розповімо. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити актуальні і, і корисні новини для вас. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.